Комунальних підприємств, які задіяні в ліквідації наслідків російських ударів, отримають 100% бронювання від мобілізації. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у Фейсбук 21 січня. Ми можемо більше почути, що сказав президент України. Після того продовжимо говорити на цю тему.
Прем'єр-міністр і міністр оборони перевірять усю інформацію щодо бронювання працівників енергетичних компаній і комунальних підприємств, які задіяні в ліквідації наслідків російських ударів та надзвичайної ситуації. Для таких компаній уже є рішення щодо бронювання 100% персоналу. Дефіцит ефективного реагування на місцях не повинен списуватися на нестачу кадрів. Міста мають ресурс для залучення людей на роботу.
І більш детально про це будемо говорити із нашим гостем, якого очікуємо з хвилини на хвилину в ефірі. Це член парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвитку Alexandr Fedienko. В нього, зокрема, розпитуємо про те, яка зараз частина працівників комунальної енергетичної сфери є заброньована, про який термін бронювання може йтися, чи може він переглядатися та інші питання. Долучаємо його зараз до нашого ефіру. Пане Олександре, скажіть, чи чуєте нас зараз?
Зараз намагаємося також налаштувати зв'язок із нашим гостем. Я також проанонсую, що після цієї розмови ми також поговоримо і про доплати працівникам аварійно-ремонтних бригад і тим людям, які зараз якраз працюють над відновленням нашої енергетичної системи. Зокрема, про такі доплати якраз і говорив також президент України Володимир Зеленський. Він говорив, що по 20 тисяч гривень отримають люди впродовж січня, лютого і березня. Про це президент України повідомляв у зверненні за 23 січня. Тому про це також поговоримо в нашому ефірі. Далі ж, як ми анонсували, долучаємо до ефіру Олександра Федієнка, це член парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Олександре, ми вітаємо вас.
Доброго ранку.
Отже, яка зараз частина працівників комунальної та енергетичної сфери є заброньована? Яка зараз з цим ситуація?
Так, ну я спочатку хочу нагадати, що згідно з 76-ї постанови, десь в 24-му році була постанова, яка заброньовувала 100% саме безпосередньо працівників цієї сфери. Далі вона була трошки переглянута в частині зменшення відсотка бронювання, тобто там десь до 80%. Але наскільки я для себе зараз розумію, президент вийшов з пропозицією безпосередньо тих працівників комунальної енергетичної галузі, які безпосередньо приймають участь у ліквідації наслідків відповідних аварій, уражень з боку Росії по енергетичній інфраструктурі, 100% забронювати. Тобто, скоріш за все, що буде відбуватися? Буде відбуватися те, що Кабінет міністрів України змінить постанову. Я так думаю, це буде додаток до 76-ї постанови, діючої постанови, яка саме визначає питання бронювання працівників різноманітних галузей, тобто секторальних. І саме там буде внесено, скоріш за все, таке формулювання, що ті працівники, які безпосередньо приймають участь у ліквідації наслідків після російської агресії, російського обстрілу, будуть 100% заброньовані, як і енергетичні, так і комунальні галузі. Особисто від себе хочу додати, що зараз в такому режимі працюють, до речі, не тільки енергетики. Я при всій повазі до енергетиків, ми чомусь забуваємо про зв'язківців, які практично так само 24 на 7 тримають зв'язок в Україні для того, щоб громадяни України безпосередньо мали доступ до інформації, могли, до речі, дивитися як і Суспільне, читати новини в мережі інтернет. Бо руйнуються так само і мережі зв'язку, відсутнє електроживлення, і вони постійно повинні в такому, знаєте, цейтноті. Тому я хочу подякувати як енергетикам, як комунальникам, так і, звісно, зв'язківцям, які працюють ну, на цьому, називаємо так, на цій ділянці фронту. Звісно, це не бойова історія, але я якось був, ну, поїхали подивитися з колегами на один з таких об'єктів. Я, людина, яка має технічну освіту, взагалі не вірив, що його колись можна відновити після російського обстрілу. Але те, що роблять там ці люди, це просто, як на мене, якесь, ну, прям диво, чудо, не знаю. Тому, звісно, їх треба бронювати, їх треба тримати, бо це фахівці, розумієте, енергетичні зв'язкові мережі – це дуже складна історія. Це і там повинні бути фахівці, які повинні тримати всю цю історію. Тому дуже важливо їх зберегти.
Пане Олександре, як на вашу думку має виглядати ось це рішення, нормативне оформлення маємо на увазі?
На мій погляд, це нічого нового немає, вже ми це колись проходили. Тобто підприємства, які безпосередньо направили своїх фахівців для відновлення енергетичних мереж, подають відповідні списки, я так розумію, до Мінекономіки. Мінекономіки перевіряє цих людей, щоб не було фроду. Фрод – це коли вони можуть зловживати таким питанням. Да? І якщо дійсно є підтвердження, що саме безпосередньо ці люди приймали і приймають участь у ремонтно-відновлених роботах, вони 100% бронюються. Хочу нагадати, що навіть в галузі зв'язку Міністерство цифрової трансформації запровадило так звані ремонтно-відновлювальні бригади. Воно це так зараз і діє. І я думаю, що така ж сама історія буде приблизно там само, де і енергетична галузь. Тобто вони і так там є ремонтно-відновлювальні бригади, їх просто трошки зроблять формальним таким принципом для того, щоб воно корелювалося з майбутніми змінами Кабінету міністрів України.
І також президент України говорив про те, що прем'єр-міністерка та міністр оборони мають перевірити всю інформацію щодо бронювання в цих секторах. Яким саме зловживанням намагається запобігти комітет та уряд зараз? Чи є, зокрема, такі історії?
Ну, відверто кажучи, я не знаю, які там зараз історії. Можливо, це колись було там 2 роки тому, але після того, як була змінена 76-та постанова, після того, як вже відбулись перевірки тих або інших підприємств і були каральні санкції, коли у тих або інших підприємств знімали критичність, і тобто відміняли бронювання. Я не пам'ятаю вже випадків, коли було зловживання. Ну, але, звісно, перевірка – це нормальна історія, нормальна практика з боку держави.
Пане Олександре, і також хочемо спитати про те, про який термін бронювання може йтися. Чи може він бути переглянутий у процесі? Які рамки часові?
Ну, дивіться, давайте будемо реалістами, це не така величезна кількість людей. Тобто, якщо ми кажемо про бронювання фахівців там комунально-енергетичної зв'язкової галузі, це не тисячі людей, розумієте, це там, ну, може, сотні людей, я не знаю, там скільки там їх буде, але це точно не величезна кількість людей, яка може, наприклад, якось, якщо мали це на увазі, вплинути на ситуацію на полі бою, в зоні ведення бойових дій, ну, з точки зору як військових, да? У нас же зараз відбувається, що росіяни розуміють, що вони не можуть нас подолати на фронті шляхом кінетичної агресії, тобто, ну, практично фронт не рухається, вони несуть величезні втрати. Вони переходять до кінетичних атак цивільних об'єктів, тобто енергетичні, зв'язкові, ТЕЦ і так далі. А далі вони запроваджують так звану інформаційну когнитивну війну. Тобто, зверніть увагу, у нас що, почастішали мітинги якісь незрозумілі, на яких виходять і критикують, до речі, енергетиків. І хочу звернутися до Служби безпеки України. Друзі мої, ви якось дуже повільно працюєте. Чому зараз відбуваються мітинги, якими користуються росіяни для того, щоб всередині розхитати цю історію? Тому ще раз хочу сказати, це буде невеликий якийсь відсоток людей, і я думаю, що цих фахівців безпосередньо в цій галузі треба берегти, бо зараз вони займаються ремонтом, а після війни вони повинні ще й займатися відновленням. Тобто це повинні бути люди, які повинні прийти і потім відновити енергетичну, комунальну, зв'язкову галузь.
Зараз у вашому комітеті, можливо, зараз розглядаєте якісь певні нові механізми, особливі умови для того, аби залучати нових людей, для того, аби працювати в критичній інфраструктурі. Як зараз щодо цього? Чи говорите про, можливо, певні якісь зміни, також рішення?
Там на сьогодні це в комітеті не розглядається. Ми все ж таки в більшій частині комітет національної безпеки, оборони та розвідки. Це питання в більшій частині стосується комітету енергетичного, комітету там комунальної галузі, і там розглядається. Звісно, якщо до нашого комітету зайдуть відповідні пропозиції зміни, ми їх розглянемо. Але ж ми будемо їх розглядати з урахуванням пропозицій Генерального штабу Міністерства оборони України.
Ми дякуємо вам за те, що сьогодні ви доєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами Alexandr Fedienko, член парламентського комітету із питань.